Дуже приємно, Андрій звати.
На місце ще буде.
Проведемо такі спільні навчально-тренувальні заняття. Основні вимоги до об'єктів з масовим перебуванням людей при відпочинку на воді – це перш за все створення рятувального поста. Ну, в вашому закладі він створений, ми просто нагадаємо, які основні положення, на яких зупинимося, повинні бути. Методи надання першої медичної допомоги. У нас є спеціаліст навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності, який покаже і розкаже, що робити, коли людина або забагато наковталась води.
Або тоне, або потонула, або синій колір, тобто синюшний все.
Да.
Це справжнє утоплення. Потім є несправжнє сухе утоплення. Стуляється голосова щілина від страху, частіше у дітей, у жінок людина має білий колір шкіри. Натискаємо. За допомогою клапана повітря все виходить і людина дихає. Обов'язково ще перевіряємо наявність свідомості. Якщо людина при свідомості, ви одразу побачите, але якщо людина не движеться, потрібно перевіряємо стан свідомості. Відкриваємо очі постраждалого і дивимось в очі. Якщо ви бачите вдень зрачки звужуються відразу, так, значить, у людини є серцебиття. Людина знаходиться просто в стані втрати свідомості. На одне, руки прямі і натискаєте на грудину з розрахунку 30 натискань і потім робите 2 вдоха. 30 натискань, 2 вдоха. Це загальне правило зараз реанімації постраждалих. Вот, розвісите і для того, щоб ознайомити ще відпочиваючих.
Чекай, чекай,
Ну.
Поверни ще раз так, як я повертала. Ігор, ти теж десь нічого не сказав.
Так. Так, отже, з наданням домедичної допомоги розібрались. Значить, місце, як з масовим перебуванням людей при відпочинку на воді, є інформаційні стенди, таблички, де можна купатись, де не можна. Персонал пройшов навчання, значить, застрахований.
Методи використовувались під час війни, база.
Вже спасибо. То у нас цей Толік, то така кумедія. Ви знали, я його лопаю.
Він дуже мало, звісно.
Наш.
У нас вот день круглый
Сьогодні на території парк-готелю «Швейцарія» було проведено спільне навчання з Державною службою надзвичайних ситуацій по підготовці до купального сезону. Навчання проводиться з метою запобігання нещасним випадкам на водоймі. Запрошуємо всіх бажаючих до нас на відпочинок.